У Вифлеємі нині новина, Пречиста Діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні, Бог не обнятий.
А той перший праздник — Рождество Христове.
Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
А той другий праздник святого Василя.
Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
А той третій праздник святе Водохреща.
Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Будьте здорові! Та не дивуйтесь на відвагу, бо це було у теплому краю, де взимку тепло, як у нас буває у маю. Корм придався зелененький, кошари були готовенькі. Кошари були готовенькі. Коли дивимось, щось велике по небу літає.
Та ні, з краю в край по небу шагає.
Мабуть, то якась гарна птаха.
А може, пряха, на чоловіка, бачте, схожа.
Та цур на вас, це ж янгол Божий. Хіба не бачите, який він гожий? Янголе Божий, дай почуть твій глас. Чого ти, янголе, прийшов до нас? Чи вівці позабирати, чи душі пооднімати?
Я посланий не за душами, я Посланий вам повідать радісную вість. Бог з неба прийшов і на землі днесь.
Ой, лихо, чи не за гріхи карати?
Про це нічого і помишляти. Усі, усі, які гріхи є, він хоче на себе забрати.
То скажи ж нам, Янголе Божий, де той дім пригожий?
Я радий би вас проводити, та мушу на небо колядувати летіти. Ви ж дивіться на цю зірку пильненько, вона проведе вас пряменько, пряменько.
Отак ми за зорею різдвяною пішли і все, про що почули, що хотіли бачити, усе оте знайшли.
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім, тихім сні. Тихо ходи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.